Привіт! Сьогодні поговоримо про щось, що стосується буквально кожного з нас – про декарбонізацію. І щоб одразу було цікаво, почнемо, знаєте з чого? З одного дуже простого питання. Ось воно. Чи залишає звичайна картопля вуглецевий слід? Ну, на перший погляд, відповідь наче очевидна, правда? Але насправді все трохи, чи навіть значно складніше.
І справді, це ж якось нелогічно. Картопля – це рослина, а рослини, як ми знаємо, навпаки поглинають СО2 під час фотосинтезу. Тоді звідки, питається, там узятися вуглецевому сліду? А все справа в тому, що цей слід – це не про саму картоплину, це про весь шлях, який вона проходить, перш ніж потрапити до нас на стіл.
Давайте просто пройдемося цим шляхом разом. Отже, крок перший – поле треба зорати. А це роблять трактори, які, звісно ж, спалюють дизель. Далі крок другий – полив. Воду качають насоси, а вони працюють на електриці. А звідки береться електрика? Дуже часто з теплових електростанцій, що спалюють вугілля чи газ. І нарешті третій крок – картоплю зібрали, і її треба довести до магазинів. Це роблять вантажівки, які знову ж таки спалюють пальне. І це, повірте, лише найочевидніші моменти.
Ось так і виходить, що вся ця сума викидів від тракторів, електростанцій, вантажівок – це і є той самий вуглецевий слід. По суті, такий собі невидимий шлейф, який тягнеться за кожним продуктом, за кожною нашою дією.
Гаразд, з проблемою наче розібралися. Тепер найцікавіше. А що з цим усім робити? І ось тут ми підходимо до ключового поняття – декарбонізації. Але зачекайте, перш ніж говорити про рішення, давайте глянемо, а хто ж у нас головні, скажімо так, винуватці. Ну, по-перше, це, звісно, транспорт. Майже всі автомобілі, літаки, кораблі працюють на викопному паливі. І так, навіть електромобілі не ідеальні, бо ж електрику для них треба десь взяти, і часто це ті самі ТЕС. А другий гігант, і це для багатьох може бути несподіванкою, сільське господарство. Уявіть собі, худоба виділяє метан, а це дуже потужний парниковий газ, а просте орання поля вивільняє вуглець, який роками накопичувався у ґрунті.
Так от, декарбонізація – це, по суті, і є наш план дій у відповідь на всі ці виклики. Це комплекс заходів, головна мета яких – різко зменшити викиди вуглекислого газу в атмосферу.
Звучить добре, але як це втілити в життя? Що конкретно треба робити? Є кілька основних стратегій. Ну, по-перше, це перехід на відновлювані джерела енергії – сонце, вітер, вода. Тут усе зрозуміло. По-друге, нам потрібні нові технології, які просто споживають менше енергії. По-третє, це енергоефективність. Тобто краще утеплювати будинки, використовувати економніші прилади. Ну і, звісно, не забуваємо про дерева. Відновлення лісів – це ж наш природний спосіб поглинати СО2 з повітря.
А тепер давайте зупинимося на одному з напрямків трохи детальніше. Це дуже цікава ідея – отримувати енергію з рослин.
Йдеться про так зване біопаливо. Що це таке? По суті, це пальне, яке ми можемо заливати в бак автомобіля, але вироблене не з нафти, а з рослинної сировини. Це може бути, наприклад, спирт, який додають до бензину, або ж біодизель, який роблять з ріпаку чи сої.
І тут є справді захоплива історія. У 2018 році американська вчена Френсіс Арнольд отримала Нобелівську премію з хімії. За що? Вона розробила метод, який дозволяє за допомогою спеціальних ферментів перетворювати рослини на спирт при кімнатній температурі. Це ж просто фантастика. Це величезний крок уперед, який може зробити біопаливо набагато дешевшим і доступнішим.
Добре, з біопаливом розібралися. А тепер перейдемо до ще одного кандидата на паливо майбутнього, про який останнім часом говорять, мабуть, найбільше. Це водень.
Чи може автомобіль їздити на водні замість бензину? Відповідь проста. Так, може. І це не наукова фантастика. Такі технології вже існують і розвиваються.
І тут є два основні підходи. Перший – простіший. Можна взяти звичайний двигун внутрішнього згоряння і просто спалювати в ньому водень. Вихлоп буде чистий, лише водяна пара. Але є мінус. Ефективність, тобто ККД, у такого двигуна досить низька. А є інший, значно крутіший спосіб – водневі паливні елементи. Там водень не горить, а вступає в хімічну реакцію з киснем, і в результаті виробляється електрика. І ця електрика вже живить електродвигун. Це набагато-набагато ефективніше.
Здається, ідеально, правда? Але, як завжди, є одне але. І воно дуже велике. Річ у тім, що на землі немає родовищ чистого водню, як нафти чи газу. Його потрібно спочатку виробити, а на це, як ви розумієте, теж потрібна енергія. І ось тут починається найцікавіше. Усе залежить від того, як саме ми цей водень виробляємо. Щоб було простіше розібратися, водень умовно поділили на кольори, залежно від способу виробництва. От дивіться. Сірий водень отримують з метану, тобто з викопного палива, і, звісно, він залишає великий вуглецевий слід. Є блакитний – це той самий процес, але з технологією уловлювання СО2. Уже краще, але не ідеально. Жовтий водень виробляють за допомогою енергії з атомних електростанцій. А ось той самий чистий водень майбутнього – це зелений. Його отримують шляхом електролізу води, тобто розщеплення її на кисень і водень, і для цього використовують енергію сонця або вітру. Тільки такий водень є на 100% екологічним.
І знаєте, зрештою, все це і розмови про вуглецевий слід картоплі, і про зелений водень – все це частина однієї величезної ідеї – ідеї сталого розвитку. Звучить складно, але суть дуже проста – жити сьогодні так, щоб не нашкодити майбутнім поколінням, щоб у них теж була можливість задовольняти свої потреби. І усвідомлення того, що навіть звичайна картоплина має свій слід, це і є той самий перший, але надзвичайно важливий крок на цьому довгому шляху.